Зустріч із лікарем гігієни Валентиною Левицькою відбулася на дитячій інформаційній лізі «Сузір'я».
Гігієна – це наука і мистецтво зберігати здоров'я людини.
Незважаючи на те, що питання, які виносились на зустрічі, були досить серйозними, атмосфера зустрічі була невимушена та цікава, адже діти хотіли знати буквально все, як правильно харчуватися, як не захворіти, що корисно їсти, скільки треба спати і тому подібне. Пані Валентина давала вичерпні відповіді.
Проблеми школи мені дуже знайомі. Багато років і я школу люблю і знаю, і знаю ваші проблеми. Дуже часто проводила такі лекції і брала участь у різних зустрічах з учнями.
Добре, коли лікар-професіонал може розказати дітям, як правильно себе поводити, щоб не захворіти.
Кожний відповідає сам за своє здоров'я. Як би не старалися там і в школі вас вчити, як то має бути правильно, але, звичайно, ви повинні знати, що для того, щоб людина була здоровою, вона повинна дотримуватися певного режиму дня, так? Тобто в певний час треба просипатися, треба робити ті гігієнічні процедури, які необхідні. Обов'язково зарядка, обов'язково, якщо вона є в школі, добре, а особливо для старшого віку зарядка є дуже необхідна. І обов'язково поснідати, це найперше. Я коли ми, я вам просто так скажу, так, щоб ви, можливо, це запам'ятали надовго. Коли відзначався Всесвітній день здоров'я, то він був присвячений проблемі старіння, то дослідили, що людина, яка не курить, завжди зранку снідає і займається спортом, вона додає собі сімнадцять років життя. Тобто, отак, як, як, як дехто собі може легковажно, що та, то організм адаптується, нічого там, поїв, перекусив, та, там поспав, посидів довше у комп'ютері, це затягує все. Розумієте, тут все є важливо. Звичайно, в школі ви і, і, і велике є навантаження, я розумію, чи п'ятиденне навчання, тобто має бути і, і відпочинок відповідний. Тому ніколи не зловживайте тим, що вже запроваджений, який режим дня запроваджений. Обов'язково відвідуйте уроки фізкультури і пам'ятайте, що фізичне виховання, рух – це є дуже важливо в будь-якому віці, від маленького до, до, скажімо, до найстаршого.
А ще дітей цікавило все про пані Валентину, які у неї уподобання, як вона прийшла у медицину.
Все моє життя, скажімо так, ну, раніше, як тільки батьки одружилися, то ну, не, не зразу вони мали так, будинок, квартиру. Спочатку жили, є такий медпункт, так, фельдшерсько-акушерський пункт. Потім я пригадую, що ми жили у поліклініці. Тобто і е, батьки от вже відсвяткували золоте весілля, тобто п'ятдесят років разом, І вони завжди ми обговорювали питання медицини. В мене навіть не стояло ніякого іншого завдання, як стати лікарем.
На завершення зустрічі, як завжди, традиційні побажання.
Ми дуже дякуємо вам за те, що ви сьогодні прийшли до нас. Ви розказали нам справді дуже багато цікавого. Я вважаю, що це для нас будуть дуже великі скарби, які ми понесемо в майбутнє. Ми бажаємо вам, щоб ви завжди залишалися здоровою, ніколи не хворіли, щоб ви допомагали людям вести правильний спосіб життя. І ми бажаємо вам кар'єрного успіху.
Дорогі діточки, я дуже рада такій зустрічі з вами. Дуже приємно, що ви зацікавилися цією проблемою гігієни. І я дуже сподіваюся, що в своєму житті ви будете дотримуватися правил здорового способу життя, правил гігієни, будете пропагувати це серед своїх друзів, взагалі серед населення людей. І наостаток я вам хочу прочитати вірш нашої знаменитої поетеси Ліни Костенко. Я думаю, що ви дуже його, ви десь чули його. Ну, принаймні, я кожний раз, коли я думаю про цей вірш, я завжди щось відкриваю нове для себе. Життя йде, і все без коректур, і час біжить, не стишує галопом. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живемо уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не спізнюється, час, а ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі. А ми нічого, пройдемо, як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ті слова не вичахли, як руди. Життя іде, і все без коректур, і як напишеш, так уже й буде. Але не бійся чистого листа, прозрінь не бійся, бо вони як ліки, не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, бо вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки. Всього вам найкращого!
Сподіваємося, що багато запам'ятається діткам після цієї зустрічі і вони зможуть уникнути багатьох захворювань і будуть здоровими.